Вітаю, мене звати Лілія Верховод, я астролог, енергопрактик. І сьогодні ми з вами поговоримо про тиждень з 15 по 21 травня. Нас очікують значущі астрологічні події, не дивлячись на те, що це остання місячна фаза, і нам може бути дещо складно зі ініціативністю та рішучістю, але все ж таки ситуаційний ряд буде досить і досить активним. А поки що підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, там ви знайдете багато цікавого про астрологію. Розпочнемо з того, що 15 травня Меркурій виходить зі свого ретроградного руху у 6 градусі Тельця. Меркурій, насправді, ми маємо мати на увазі, що до 17 травня буде знаходитись в своїй стаціонарній фазі. Тобто, з оптичної точки зору жителя Землі, Меркурій буде стояти на місці. Тому наші реакції та наше сприйняття в цей час може бути дещо сповільненим. І розпочати тиждень краще без поспіху, а запланувавши завершення якихось етапів вашої роботи. А тепер перейдемо до наступної планетарної конфігурації, яка для нас важлива. Тригон Сатурну та Венери, який зливається бісекстилем на Меркурій. Для нас це можливість знайти спільні точки, для нас це можливість примиритися, можливість домовитись. Будь-які домовленості в цей час будуть мати вагомий характер. Якщо ви даєте обіцянки, їх варто буде виконати, оскільки у конфігурацію ввімкнений Сатурн, а Сатурн – це планета зрілої карми. Сатурн не любить, коли люди не беруть відповідальність. І тим паче Сатурн у напівповозці до місячних вузлів, що вказує на те, що відповідальність буде вести нас до розвитку. Цей час сприятливий до увімкнення якісних нововведень у свої стосунки особистісні, у фінансові питання, а також наше соціальне розкриття, наші досягнення у соціумі, комунікативні також навички в цей час сприятливо прокачувати. Але ми маємо пам'ятати і про страхи, які за собою ведуть задачі, що у нас ховаються за планетарними положеннями. Від страху бути незрозумілим, від страху бути відчуженим, відчувати себе некоханим, до страху відчувати та демонструвати свої почуття. Насправді ми маємо знайти в собі сили проживати ситуації, не відкладаючи їх, не ховаючись від них, адже таким чином наша тривожність може тільки розростатися, а нам потрібно виносити уроки і розуміти, для чого ця ситуація прийшла до нас, вирішувати, на який внутрішній конфлікт до нас прийшла ця ситуація. З цим може допомогти консультація розбору вашої натальної карти, а також ви можете допомогти собі самі, займаючись саморефлексією.
Продовжимо. Зараз перемкну на 17 травня. Адже 17 травня буде перемикатися програма створення нашого світобачення, оскільки Юпітер переходить в знак Тельця, і він зараз почне тільки-тільки переводити наш фокус уваги на таку розмірену, спокійну творчість, діяльність, зосередження на розкритті потоку достатку. І, звичайно, що спочатку ми будемо проходити цей шлях через усвідомлення власних фінансових програм. Тому з цим також варто працювати. Варто працювати з тим, що вам заважає прийти до бажаного рівня життя. Більш детально про те, як і куди направити свою увагу, кому найголовніше направити увагу в цей час, я розповім в своєму інстаграмі. Відразу попереджу, допис додам протягом 1-2 діб, не відразу. На цьому тижні буде корисним робити регулярні систематичні детокс-програми від зайвого шуму, від того, що нам не подобається. Наголошу на систематичності та регулярності, оскільки в конфігурацію увімкнений Сатурн, а Сатурн вказує на результат тільки через дотримання правил та регулярності. Насправді ця конфігурація бісекстилю може нам досить сильно допомогти зняти психоемоційне напруження через дотримання дисципліни у своїй рутині, через те, що ми будемо спокійні, хоча б що ми знаємо, що за чим буде слідувати, оскільки ця конфігурація відбувається на фоні наростаючої опозиції Плутону та Марсу, потужного вибросу енергії. Ми бачимо, що сходження цієї опозиції відбувається через проходження Марсом останніх градусів раку, а це страх втратити найцінніше. Перш за все, це страх того, що ми маємо зустрітися з тим, від чого ми досить часто дистанціювалися всередині себе, з так званою нашою тінню. І також це страх того, що ми не знаємо, що нас очікує далі. Але ми маємо розуміти, що настав час пролити світло на те, що ми називаємо власною тінню. Настав час прийняти власну силу, оскільки апогей цієї конфігурації опозиції буде відбуватися 21 травня в перших градусах Леву та Водолія, що вказує на велику жагу влади, велику жагу втручатися в долі інших людей, керувати ними. Плутон в ретроградному русі в першому градусі Водолія, в градусі, який означає те, що перед нами Постає можливість піднятися над звичним оточенням, піднятися над звичним стилем життя, і взагалі цей градус дає можливості зробити результат, не дивлячись на те, з чого ти починаєш. А градус, в якому знаходиться Марс, це досить небезпечний градус. Цей градус про сильний психоемоційний накал, навіть про те, що людині не може бути складно витримувати фізично цей накал. Дійсно, ця опозиція про досить сильну войовничість, тому я пропоную нам з вами бути обережними в цей час і обходити стороною надто людні місця. Якщо ми проаналізуємо дію Плутона, до речі, і Марса також, як сигніфікатора війни, то ми зрозуміємо, що війна прийшла задля докорінних трансформацій, задля того, щоб від духу відійшло зайве. І все ж таки перед нами постали інші цінності. Ось саме ця опозиція. Опозиція ця підкреслює необхідність пройти етап трансформації. Очиститись, сфокусуватися на власній трансформації, і тоді буде менше бажання боротися з іншими, кидатися на оточення і бути, м'яко кажучи, не в собі. Перейдемо до важливої події на цьому тижні, до нового місяцю, який відбудеться 19 травня о 18 годині 53 хвилині. Ми бачимо, що з'єднання світил знаходиться в сприятливій гармонійній конфігурації на півповозці секстил до Марсу, тригон до Плутону. Нагадую, що тут ще й наростаюча опозиція Плутону та Марсу, тобто енергія буде наростати, і насправді, якщо ми прислухаємось до методів компенсаторики цієї опозиції, ми зможемо прийняти трансформації всередині себе, тоді цей місяць нам відкриє досить потужну силу, і ми можемо прийти до результатів. Але насправді карта не багатовекторна. Ми маємо вибрати одне направлення та слідувати йому. Ми маємо бачити чіткі кроки до наших досягнень. Знову ж таки, Сатурн у точному секстилі з Меркурієм, що вказує на відповідальність за наші слова та відповідальність за наші плани. З'єднання світил у 29 градусі Тельця вказує на необхідність відчувати, куди ми витрачаємо власні сили та ресурс. І взагалі досить такі магічні конфігурації, тому хто займається практиками, цей час досить сприятливий для того, щоб відкривати собі нові можливості в своєму житті. Для того, щоб дійсно направляти себе на таку потужну діяльність та потужні результати. Ми бачимо, що з'єднання світил в секстилі до Нептуну і знову конфігурація бісекстилу, тригон Марсу та Нептуну, наші передчуття, наша інтуїтивність, направленість наших дій, коли ми внутрішньо відчуваємо, куди нам зараз краще рухатись, що нам зараз краще робити. Так, це відчуття потоку, творчості.
І цей секстил Нептуну до світил також нам відкриває можливість того, щоб ми усвідомили те, що за межами нашого звичного сприйняття реальності. Тому медитації, практики в цей час будуть досить і досить гармонійними. Єдине, що хочу ще наголосити, особливо треба бути уважним в переїздах, поїздках і не сідати за кермо в афективних станах, оскільки все ж таки опозиція Марсу та Плутону – це небезпечна історія. І цей час краще перечекати, не кидатися у бій в звичайному житті. Будемо вірити в краще та напитувати колективне поле позитивними енергіями. Я надіюсь, ви зі мною. Рада була сьогодні з вами поспілкуватися. Обов'язково пишіть ваш зворотній зв'язок, мені буде дуже приємно прочитати, як ви себе зараз відчуваєте, на що ви зараз направлені. І до нових зустрічей. На все добре!